Opel Astra, автомобіль 2011 року, 1,6 газ бензин. Номер телефону, ціна 5950 плюс торг. Також продавець має два гольфа четвертих на автоматі на продаж. Так, по Астрі зараз покажу салон. Так, ось такий салон. П'ятиступінчата коробка передач, 190 тисяч на приборці, автомобіль повністю обслужений, кондиціонер заправлений і гарно дує. Так, покажу ще цей ряд. І ось так виглядає задній ряд сидінь. Позаду автомобіль має фаркоп. Так, кого зацікавила дана Astra або шукає якийсь гольф, телефонуйте собі до продавця. Він все детальніше по телефону розкаже. І також поторгується. Нагадую, Astra 11 року. Номер телефону 5950. Volkswagen Touran. Автомобіль свіжопригнаний. 2010 року випуску, 1,6 дизель. Номер телефону, ціна 8800 плюс присутній торг. Покажу зараз салон. Так, передні, задні склопідйомники, шестиступінчата коробка передач, 202 тисячі пробігу. Салон просто ідеальний у даного автомобіля. Можете самі все побачити. Також покажу цей ряд сидінь. Також є ось такі додаткові столики. Позаду у нас є фаркоп і партроніки. Так, кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Номер телефону, ціна 8800 плюс торг. Шкода Фабія, автомобіль 2010 року, 1,2 бензин, автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна 7500 плюс торг. Так, є партроніки. Далі у нас Volkswagen Passat, автомобіль 2009 року, 1,6 бензин. Автомобіль не офарбований, номер телефону 7900. Так, автомобіль відкритий у нас. Так, п'ятиступінчата коробка передач, 179 тисяч на проборці, є клімат-контроль. Ось такий салон даного автомобіля. Кого зацікавив Passat, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже і також поторгується. Далі у нас Citroen, кінець 2014 року, 1,6 дизель, номер телефону, свіжопригнаний автомобіль, ціна 9950.
Так, кого зацікавив даний Citroen, телефонуйте, продавець детальніше все розкаже. Далі Ford Fiesta, автомобіль 2008 року, 1,4 газ бензин на автоматі. Номер телефону, ціна 4350. Так, є сервісна книжка на автоматі автомобіль. Так, і є парктроніки. Далі Шкода. 2014 року, 2.0 дизель на автоматі і номер телефону. Далі Nissan 2013 року, 1,6 дизель. Ціна 10 900. Так, якщо когось зацікавив якийсь автомобіль, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Hyundai Santa Fe, автомобіль 2020 року, 2,4 бензин, повнопривідний автомобіль, номер телефону, ціна 20 800 плюс торг. Покажу салон, безключовий доступ. Так, передні, задні склопідйомники, дуже багато різних датчиків, датчики смуг. Так, є в нас підігрів сидінь, клімат-контроль, ось такий монітор, електронна приборка, коробка у нас де автомат, мультируль. Так, дуже крутий салон даного автомобіля. І також весь автомобіль в дуже хорошому стані. Позаду ось такий вигляд є, також є камера заднього вигляду. Також зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, продавець вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. 20 рік, 20 800 плюс торг. Renault Megane, автомобіль кінець 16 року випуску, 1,6 дизель на максимальній комплектації, номер телефону, ціна 13 800 плюс присутній торг. Так, <clears throat> покажу комплектацію і салон. Так, бачимо, у нас де Bose, комбінований салон, шестиступінчата коробка передач, мультируль, клімат-контроль, підігрів сидінь, ось такий великий монітор, так, дуже багато різних датчиків є. Так, дуже крутий салон даного Мегана. Так, кого зацікавив Меган, я хочу більш детальнішу інформацію, продавець все по телефону розкаже. Позаду у нас є ще парктроніки і камера.
Так, кого зацікавив Меган? Ще раз покажу номер телефону до продавця. Так, номер телефону, телефонуйте і все детальніше по телефону розкажу. Honda CR-V 2005 року, 2.0 газ бензин. Номер телефону, ціна 7200, автомобіль на автоматі. Кого зацікавив, телефонуйте, продавець детальніше по телефону розкаже все. Volkswagen Golf, свіжопригнаний автомобіль 2017 року випуску, 1,6 дизель, автомобіль без жодного підкрасу, номер телефону, ціна 12150 плюс торг. Так, є передні, задні парктроніки, покажу салон. Так, мультируль, п'ятиступінчата коробка передач, ось такі моніторчики, 223 тисячі на приборці. Також є в нас панорама. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Номер телефону до продавця. Citroen DC5, 2.0 дизель, 2013 року автомобіль. Номер телефону. Ціна 10 500. Далі у нас Golf 2004 року. 1,4 бензин, 4500, але без номера. Далі Geely 2008 рік, 1,6 бензин, 2299. Далі у нас свіжопригнане Peugeot <clears throat> 2018 року випуску, 2.0 дизель. Номер телефону 18500, присутній торг і також можливий обмін на інший автомобіль. Далі у нас Opel 2007 року, 2.2 газ бензин. Номер телефону, ціна 4900. Шкода Octavia 2011 року. 1,8 бензин. Автомобіль пригнаний з Німеччини, весь в рідній фарбі. Номер телефону. Ціна 8300 плюс присутній торг, є сервісна книжка. Я салон зніму. Так, по салону передні, задні склопідйомники, шестиступінчата коробка передач, підігрів сидінь. Ось в такому стані у нас салон даного автомобіля. Позаду є парктроніки. Так, кого зацікавила дана шкода, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Так, кінець 2010 року. Номер телефону 8300.
Шкода Superb, автомобіль 2011 року, 1,8 бензин. Номер телефону, ціна договірна. Далі Nissan Rogue 17 року, 2,5 бензин, номер телефону, ціна 14 900. Шкода Октавія 13 року, номер телефону 8900. Так, Шкода Octavia Scout, автомобіль 2008 року, 2.0 бензин. Так, повний привід, номер телефону на механіці 6800. Далі Volkswagen Golf. 1,6 бензин. Так, є сервісна книжка. Вказано, що стан ідеал. Номер телефону, ціна 3999. Peugeot 5008 2010 року, 1,6 мотор, номер телефону 6300. Далі Passat 2007 року, 2.0 бензин, номер на шкірі 6300. Opel Zafira 2010 року, 1,7 дизель, семимісний автомобіль, 6200. Шкода Octavia 2010 року, 2.0 дизель на автоматі. Номер телефону, ціна договірна. Далі Toyota Avensis, автомобіль 2005 року, 2.0 дизель. Так, вказано, автомобіль в хорошому стані і номер телефону до продавця. Далі Lada 2006 року, 1,6 бензин. Номер повністю не видно. Шкода Octavia 2010 року. 1,6 бензин. Так, номер також не видно, ціна 6500. Далі ще одна Octavia 2004 року. 5400. Далі Renault Scenic. Автомобіль 2005 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна договірна.
Далі у нас Ford 2011 року, 1.8 мотор, лише ціна 7300 без номера. Шкода Фабія 2013 року, 1.4 газ бензин, номер телефону, ціна 4400. Мерседес 2006 року, 2.2 дизель, номер телефону, автомобіль на шкірі, ціна 4800. Далі Volkswagen Sharan, автомобіль 2001 року, 1.9 дизель, семимісний автомобіль, номер телефону 3900. Далі Рок 18 року, 2.0 газ бензин, номер телефону на максимальній комплектації автомобіль. Так, вся детальніша інформація, ціна 17 900. Далі Citroen 2019 року, 1.5 дизель, номер <clears throat> телефону, ціна 10 200. Далі Audi. Так, ще ціна 4500. Наступний автомобіль у нас Opel Zafira 2007 року, 1.9 дизель. Номер телефону на механіці 5800. Так, далі Mercedes D класу 2011 року, 2.0 дизель на механіці 6100. Шкода Superb 2008 року, 1.8 бензин, 5400. Далі Mazda CX-5 16 року, автомобіль на шкірі, 2.5 бензин на автоматі. Номер 16 600 ціна. Audi Q5, автомобіль 2014 року, 2.0 бензин, номер телефону, комплектація Premium Plus. Ціна 15 500. Далі у нас Hyundai з електричним мотором, 19 рік, номер телефону 12 300.
Далі Ford Focus. Так, комплектація Titanium 2015 року, 2.0 бензин на максимальній комплектації. Номер телефону, ціна 8999, 8999. Далі Nissan Rogue 2017 року. 2.5 бензин, повний привід, 15100. Volkswagen Passat B7 2013 року, 2.0 дизель, 10600. Далі BMW п'ятерка, 2.2 бензин 2004 року, номер телефону, 2.2 газ бензин. Ціна 8500. Далі у нас Caddy 2007 року, 1.9 дизель, номер телефону, ціна 5500.
Дорожче від оригінального, але не я навіть
Далі Mercedes Vito. Автомобіль 2011 року, 2.2 дизель, номер телефону, ціна договірна. Також, якщо шукаєте якийсь інший бус, продавець має спринтера і Volkswagen Caravelle.
Буду мати часу, буду добавити.
Так, свіжо перегнана Chevrolet 2012 року, 1.8 бензин, 10 днів в Україні, номер телефону на шкірі. Автомобіль, ціна 7700. Volkswagen Passat 2004 року, 2.0 бензин. Свіжопригнаний автомобіль з Нідерландів. Ціна 5100. Наступний Volkswagen Bora 2001 року, 1.6 бензин, 3500. Далі у нас Жигулі 89 року, 1.5 мотор, ціна 1000 доларів, але немає номера. Далі Трафік, 2.5 дизель 2005 року, номер телефону, ціна 7500, можливий торг і також можливий обмін на інший автомобіль. Далі у нас Passat 89 року, 1.6 газ бензин, 1500.